Без сумніву. Так, ну я ще можу щось підсумувати, що я зрозумів з цієї часової розмови.
Угу.
Ну, по-перше, що НЛП це як мінімум цікаво.
Угу.
По-друге, корисно, а в цілому це про те, щоб зробити життя і комунікацію з людьми простішими і від того ефективнішими. І ефективнішими не в плані самореалізації свого его. Та, я б сказав, що тут звучить більше до розуміння того, що інша сторона також людина, вона щось хоче, і якщо ви, як то кажуть, використовуєте стратегію він-він, то все виходить значно ліпше і цікавіше для обох. Ну, це таке моє резюме, що я зрозумів.
Так. Тоді я відкоментую коментарі на коментарі. Хочеться все-таки додати. Так, від початку це було задумано як комунікація він-він. Для того, щоб було, ну, все окей. Але, ну, слово, можливо, слово програмування людей надихає. А можливо, там, давайте я пройдусь по колегам з сусідньої держави, да, які просувають, ну, не просто просувають там НЛП як маніпуляцію, да, а зробили курс бойового НЛП. Чули про таке, можливо.
Угу.
І
Читав у вас.
в мене ви читали, ну, я можу пояснити. Тобто є люди, які, а як би от хорошу штуку, да, застосувати все-таки, щоб маніпулювати людьми, і вони от думають над тим. Відповідно, вони над цим подумали, і таке існує. Я чому зараз це говорю? Бо ми так цілу годину говорили, що все таке позитивне, позитивне, все так білі і пухнасті всі навколо. Але це не тільки так. НЛП задумувалося як позитивний інструмент і, наприклад, ну, скажімо так, в західних країнах викладається НЛП тільки як підтримуючий такий напрямок прикладної психології, можна так сказати. Так? А, наприклад, в сусідній державі, недружній до нас, да, от почали прям напряму використовувати для там пропаганди, для піар-кампаній, от, для того, щоб по больовим точкам бити. Ну і застосовують вони до свого населення і проти нас використовують. Тому Не тільки позитив, на жаль. І тому, да, я теж вивчив їх досвід, якраз їх курс бойового НЛП, практика бойового НЛП, я досконально вивчив і зробив свій з тої точки зору, щоб ми могли бути, ну, не беззахисні, щоб ми розуміли, як вони це роблять.
Ну, можливо, ми якось про це також з вами поспілкуємося окремо.
Ця частина НЛП точно.
Але я думаю, що то також велика і цікава тема.
Угу.
Ну що ж, на зараз маю щиро вам подякувати, пане Віктору. Мені особливо було цікаво. Я маю надію, що всі, хто побачить цей ролик, або тут буде ціла купа роликів, всім сподобається, всі зайдуть до вас на сайт, він буде в описі до відео. І бажаю пану Віктору його центру психологічної допомоги всього найкращого. Дякую за таку співбесіду. Хай щастить!
Дякую. Дякую. Хай щастить.